Всім привіт! 20 липня сьогодні, майже 9 година ранку. З утра встав, попорався, подивився бокс, ще раз порадів за нашого козака, справжнього отамана Олександра Усика. Приїхав на пасіку, бджілки активно пішли працювати. Вирішив проїхати по полям, подивитися, що де, звідки несуть. Значить, приїхав на це поле, де неділю рівно тиждень назад я сіяв покровну гречку. Сходи вже є, отримані. Рішив показати, який вигляд мають на сьогоднішній день. Значить, рядочки вже видно. Видно гарно. Густота, звісно, густувато. Хотів сіяти менше, але хазяїн сказав, давай трошки більше. Ну, хто платить гроші, той заказує. Що робить? Вийшло десь у мене норма висіву на участок мішок на 50 соток, то приблизно десь 80-90 в таких пределах на гектар, якщо пересчитати. Ну, густувато, звісно. Густо, ось скільки на той виходить. Я сіяв собі рідше. Ну, експеримент теж. Є експеримент. І густоту подивимося, міжряддя 30 тут, густота більша. І надіємося, що буде врожай, що можна собрати буде. Умови зараз ідеальніші. Волога є, прикриті рештками. Думаю, жара не заб'є його. Так що отакі на сьогодні сходи. Прекрасно. Рядочки видно, все посходило. Акуратно той. Ну і знімаю ще для того, щоб показати, що можна і як далі поводитись із тими участками, які вже убрані. Він провів тут обробку. Ось, да, заметно діє, трошки побіліло вже. Злакові в основному. Ну, де березка, не знаю, возьме, не возьме. Ну, я думаю, вона великої ролі не зіграє. Ну і заїхав, ще ж під'їхав до соняшника, який тут рядом. Починає вже цвісти. Отак поставив трактор, щоб було наглядніше видно, який він має зріст чи висоту. Значить, починають вже зацвітати кошики. Бджілка є, сидить, працює. Вчора гарно працювали після обід. Ну, є і такі. Починаю, собственно, квітувати вже, ось такий вигляд має поле. А так ще виїхав, тобто вирішив заїхати на гречку, подивитися, як гречка виділяє. Ну, зараз попробую поставити на паузу, бо монтувати відео не вмію. Заїду, гляну на гречки, як робить. Там вже соняшник трошки раніше зацвів. Показати і так, і те, що там робиться.
Зупинився ще отакий соняшник. Це одного й того самого хазяїна, мого товариша, друга, колеги, і пасічник, і аграрій, так що це ще не зацвітає, а вищий трошки, другий якийсь сорт. Ну, теж вже маячки повикидав, скоро буде цвісти. Так що буде трошки довший взяточок. Зупинився біля гречки. Теж трактор поставив близенько, щоб приблизно було видно, як виглядає, якого вона розміру. Ще квітує, багато вже понав'язувала. Бджілка трудиться, не дуже, правда, так активно, може, більше летить на соняшник уже, але все ж таки є присутня. Трудиться. Так що комахи, ну ще я думаю, щось виділяє, хоч з утра, а щось виділяє. Пшениця ще в нас не молочена стоїть, ні в кого ще не молотили, ну достигає вже. Таке время, така, отака і гречка. Ну, літає бджілка, літають. Гул є, але невеликий, пахне хорошо. Зараз ще проїду на соняшник, що раніше зацвів. Під'їхав до соняшника, який днів 3 як почав цвісти, ну, може, ще утро, бджоли небагато. Койде єсть, гул стоїть. Ну, такий вигляд на сьогодні має. Ну, а так, щоб багато, так і не видно бджіл. Ну, квітує вчора, я ж кажу, гарно працювали вже після обід. Так що отакі у нас на сьогодні діла. Отакий соняшник, бо показують люди, в кого там по коліна не вище виріс і вже засихає. Ну, у нас, слава Богу, пройшли дощики, температура нормальна. Так що, дасть Бог, щось принесуть наші бджілки. Отакий стан соняшника. Думаю, сніму в неділю такий огляд. Поділюсь своїми баченнями, думками. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя.